Канал "Казка на вушко".
Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на наш канал.
Приєднуйтесь до нас у Телеграм, Вайбер або Інстаграм. Підтримайте україномовний канал фінансово. Буду дуже всім вдячна. Вся інформація в описі під казкою. Країна неслухняних дітей. Валентина Кохан. Розділ 5. І що далі? Коли імператриця і її вчений пішли, Катруся вибігла зі схованки і щодуху помчала до Ігроленду шукати Софійку і Данила. Дівчинка розуміла, що їй, аби не виказати себе, потрібно витратити сьогодні всі зірочки. Прохід в Ігроленд коштував усього одну зірочку, що давало змогу кататися на всіх атракціонах. Куди ж витратити ще три? Від хвилювання їсти зовсім не хотілося, але дівчинка придбала цілу купу тістечок. Катруся їла їх і ледь стримувала сльози. Ніколи ще солодощі не видавалися такими гіркими. Раптом дівчинка побачила у вітрині іграшкової крамнички клітку із живим білим кроликом. «Бідолаха», – подумала дівчинка, – до чиїх рук він тут може потрапити? Катруся твердо вирішила врятувати пухнастика, тим більше, що коштував він 2 зірочки. Те, що треба. З пакетом із солодощами в одній руці і кліткою із новим другом у іншій, дівчинка стояла біля входу до парку розваг і чекала на свою команду. Минуло майже 2 години, перш ніж прибули школярі. Спочатку до Катрусі долинув регіт із якимись дивними вигуками. Вона почала пильно вдивлятися у глиб лісу, боючись пропустити Софійку і Данила. Аж ось на галявину викотилась юрба несамовитої малечі. Натовп рухався дуже дивно.
Виявилося, що завданням учнів було швидше за інших дістатися ігроленду, не використовуючи звичайну ходу. І вигадала цю вправу нова помічниця діда Івана – Софійка. От і почали діти котитися, перестрибувати один через одного, шикуватись у лінію, нести когось на руках, чіплятися за гілки, як мавпи, повзти на животі чи на спині. Одне слово – казитися. Дістатися Софійки чи Данилка Катруся так і не змогла. Збуджені діти не бачили і не чули нічого. Дівчинка зрозуміла, що вчений у бункері мав рацію. Після занять діда Івана діти забували про все. Тому Катруся пішла до місць відпочинку і чекала на свою команду вже там. Час тягнувся надзвичайно довго, навіть попри те, що Катруся час від часу відволікалася на кролика. Дівчинка думала, як повернути спогади, як потрапити додому, як пояснити все це іншим дітям, яким тут дуже весело і які зовсім не сумують за колишнім життям. Що буде з ними, якщо не вдасться повернутись додому? Що буде з нею, коли її викриють? Адже дівчинка твердо вирішила, що не розлучиться більше із жодним своїм спогадом. Нарешті звечоріло. Потроху почали повертатися діти, брудні і неймовірно щасливі. Вони перекрикували один одного, розповідаючи свої враження від уроку та пригод цього дня. Дехто йшов умиватись, але таких було небагато. Решта, як були, падали в ліжка і миттю засинали. Нарешті повернулися і Данилко із Софійкою, такі самі заморзані і веселі. «Умиватись не піду», – відрізала, тільки-но побачивши сестру Софійка. «Та я вже зрозуміла, що тут немає такої звички», – спокійно відповіла Катруся. Данилко із Софійкою такої відповіді не очікували, тому на якусь мить отетеріли, а потім, перезирнувшись, почали переказувати Катрусі свої пригоди.
Це найкращий день у моєму житті, почала Софійка. Софійка від сьогодні помічниця діда Івана, випалив Данилко. Ой, ти, мабуть, сама хотіла про це сказати. Ну ти базікало. Я не базікало. Я вмію зберігати таємниці. Але ж це не таємниця була, заперечив Данилко. Сподіваюся, що ніхто з вас не базікало, втрутилася Катруся. Бо я мушу розповісти вам щось дуже серйозне. Що? Відгукнулися Софійка і Данил. Зараз розповім, але спочатку скажіть, який саме спогад ви сьогодні передавали на вході в Ігроленд? Дай згадати, почав було Данилко. Щось дуже приємне. Точно, дуже приємне, підтвердила Софійка. Я отримав за нього стільки тістечок і нові наліпки, і... А в мене, дивись, нові браслети, перебила його Софійка і показала сестрі свій зап'ясток. Зачекайте, згадайте, за який спогад ви все це отримали? Не відступала Катруся. Я не пам'ятаю, розгублено промовив Данилко. І я не пам'ятаю. Завтра згадаємо. А от і ні, не згадаєте ви завтра і ніколи не згадаєте, як і я, як і всі, хто тут є. Катруся розповіла все, що дізналася сьогодні, і про те, що країна мрії насправді колонія, і про те, що дорослі тут таки є, і про крадіїв спогадів. Я цілий день думала, як це пояснити решті, але нічого не вигадала. Вони ж нікого не слухаються. Нікого, окрім діда Івана. Данилко перевів погляд на Софійку. А твоя мала від сьогодні його помічниця. А я що? Не могла зрозуміти дівчинка, чого від неї чекають. Адже Софійка була геніальною капосницею, а не рятувальницею.
Треба якось розшукати діда Івана і привести до бункера, пояснила Катруся. А там ми йому все покажемо і пояснимо самі. Ну, шукати нікого не доведеться. Дід Іван сказав мені, де буде завтра, і попросив понавигадувати веселих вправ, повідомила Софійка. Те, що треба. Данилко аж підскочив. Тихіше, ти нас викриєш, шикнула Катруся. Пробачте, Софійко, скажи діду Івану, що треба перевірити одну місцину для нового уроку і веди його до бункера. А там чекатимемо ми, щоб показати старому його спогади. Хоча б їх усі не розкупили, бо спогади діда дуже нахваляв той вчений, зауважила Катруся, яка мала сумніви щодо цього плану. Будемо ризикувати, підсумував Данилко. І діти лягли спати. Розділ 6. Таємниця діда Івана. Зранку трійця рятувальників прокинулася раніше за всіх і почала збиратися. Софійка навіть хотіла умитися, але Катруся з Данилком її відмовили. Раптом дідові Івану не сподобається охайна помічниця. Катруся дуже ретельно пояснила сестрі, як дістатися бункера, і та побігла на своє завдання. Ну що, мала, навигадувала розваг для отих бешкетників? Радо зустрів свою помічницю дід. Як добре, що ти тут з'явилася, бо я вже втомився вигадувати щодня щось нове. Та навигадувала, діду, не хвилюйся. Тільки треба декуди піти. Там я все покажу та й розкажу. Ой, не хочу я нікуди йти. Так розповідай. На мить Софійка розгубилася, але швидко викрутилась. Та ну тебе, діду, хіба я сказала, що треба йти? Ходять слухняні, а не ми. Я залізу тобі на спину, а ти чимдуж побіжиш до тієї гори. Якщо бігтимеш повільно, я тебе гіллякою буду лупцювати, бо є в цій грі одна умова. Ти мусиш добігти, поки я не з'їм оце тістечко. І Софійка дістала з кишені м'ятий шматок торту.
А що далі? Зацікавився дід. А далі я покажу місце, де ніхто ніколи не бував і куди ходити заборонено. Ну, мала, твоя взяла. Стрибай на спину, поки не передумав. Готова? Софійка взяла в одну руку гілку, в іншу тістечко і видерлася на спину старого. Готова, діду, біжи! Крикнула вона, і дід Іван зірвався з місця та побіг так швидко, як тільки міг. Ой, діду, щось ти повільний. Тут не те, що тістечко, цілий коровай можна з'їсти, ще й чаєм запити. А дід Іван стулив губи і біжить. Софійка продовжує. Ой, діду, замалу гілку зламала. Гадала, й не знадобиться. А бачу, що треба підганяти тебе, щоб не спав на ходу. Дід Іван тільки мугикнув щось і ще швидше побіг. Угледівши Катрусю з Данилком, Софійка сказала: Біжи, діду, он до тих дітей. То мої помічники. Перші неслухи після нас із тобою. Дід Іван нічого не відповідав. З останніх сил він нарешті дістався входу в бункер. Ну що, мала, встигла тістечко з'їсти? Запитав захеканий дід Іван. Та де там? Ти так швидко побіг, тільки два шматочки змогла проковтнути. Бач, а ти мені повільно, повільно. Ой, діду, досить вихвалятися. Повзи за цими неслухами. Далі веселіше. Повзти? В один голос перепитали Катруся з Данилком. А вже ж, Катруся перша, ми з дідом за нею, а Данилко вже за нами. Катрусі це не дуже сподобалося, але вибору не було. Вона б краще швиденько пробігла тунелем, але неслуха діда слід було якось зацікавити, тож вона почала повзти. На дорогу пішло більше часу, але всім, окрім Катрусі, це повзання підняло настрій. Діставшись других дверей, Катруся відчинила їх і, переконавшись, що всередині нікого немає, пропустила інших. Де це ми? Запитав вкрай ошелешений дід Іван. Добре, що Катруся бачила, де знаходяться його спогади, тому швидко підвела діда до потрібного столу і всадила в крісло.
На моніторі показували фрагмент із життя якогось хлопчика та жінки. Не схоже було, що ці події відбувалися дуже давно. У жінки був телефон, і вдягнені вони були сучасно. Невже я сплутала монітори? Розгубилася Катруся. Але знову поглянувши на діда Івана, дівчинка зрозуміла, в чому річ. На дітей дивився не дід, а хлопець років 13, з усміхненим обличчям і червоними від сліз очима. У руках він тримав штучну бороду. Ова! Тільки й промовила Софійка. Може, розкажеш, що це за маскарад? Досить суворо запитав Данилко. Розкажу, але спочатку ви поясніть, що це таке і чому я зовсім не пам'ятаю цього моменту. Мені здається, я майже забув, яка на вигляд моя мама. Не здається, втрутилася Катруся. У тебе забрали спогади істоти невідомої цивілізації. Частину вже не повернути. Істоти невідомої цивілізації? Повторив хлопець без особливої довіри. Саме так, підтвердили Софійка з Данилком. Катруся їх тут бачила вчора і підслухала їхню розмову. Вони мають цілий план щодо продажу наших спогадів. Нумо, повернемо спогади діда Івана, чи як там тебе звати, і швидше заберемося звідси, сказала, як завжди, серйозно Катруся. А потім будемо допитувати одне одного. Мене справді звати Іваном, відрекомендувався хлопець. І діти пішли до головного комп'ютера повертати Іванові спогади. Розділ 7. Який в нас план? Невдовзі діти вже сиділи в схованці Івана, який виявився доволі розумним хлопцем. Перш ніж розповісти про себе, я б хотів почути твою історію. Несподівано звернувся Іван до Катрусі. Це ж за версту видно, що ти не така розбишака, як решта дітей у цьому місці. Та розповідати нема чого. Я в родині старша, тому часто приглядаю за Софійкою, почала свою історію дівчинка.
Приглядає, озвалася мала. Шпигуєш і скаржишся, от що ти робиш. А мені вже 6, і я восени до школи йду. Я сама можу про себе подбати. Може, ти справді вже більш самостійна, ніж я вважала. Однак тут ми опинилися через тебе. Софійка позавчора сильно посварилася із мамою і наговорила всіляких дурниць. За це їй наказали посидіти у своїй кімнаті і подумати над поведінкою. Я пішла простежити, чи не грає вона на комп'ютері, замість того, щоб думати. А відчинивши двері кімнати, побачила, як малу затягує в якусь дірку в стіні. Я схопила її за зап'ясток, намагаючись витягнути, але натомість нас затягло обох. Софійка подумала, що це якась гра, і побігла до інших дітей. А я, ошелешена і перелякана, стояла на місці, поки на мене не впав Данилко. Шкода, що ти одразу не зізналася, що тобі теж страшно, обізвався Данилко. Натомість поводилася, як пихата задира. Неправда, спробувала виправдатись Катруся. Правда, правда, долучилася Софійка. А тобі звідки знати? Тебе навіть поруч тієї миті не було, обурилася старша сестра. А ти завжди так поводишся, тому в тебе і друзів немає. Досить сваритися, втрутився Іван. Головне, що Катруся зараз зібрала довкола себе чудову команду. Розкажу тепер і я про себе. Перш ніж мене затягло у прірву, я сильно посварився з батьками, жбурляв у них підручники, кричав, що нікого тут не люблю, і мрію опинитися там, де не буде дорослих. Я майже те саме казала, злякано додала Софійка. А потім, продовжував хлопець, з'явилося те сяйво, діра в стіні, і я опинився тут. Я був найстарший серед малечі. Минуло зовсім трохи часу, а малі бешкетники почали з мене глузувати. Кілька днів я ще чекав на когось мого віку, аж потім у крамниці Ігроленду натрапив на маскарадний костюм дідуся, начепив його і з'явився так перед малими. Почав їм забавки вигадувати, нісенітниці розповідати. Вони мене полюбили. Ну, ви самі бачили.
Іванко повернувся до Софійки. Я дуже зрадів, коли ти з'явилася, бо вже втомився вигадувати щось нове. Власне, тому я й не казав нікому, де мене шукати. Ховався, щоб перепочити. З тебе вийшов би гарний актор, промовила Катруся. Або аніматор. Я таких веселих ще не бачила, долучилася Софійка до обговорення талантів Івана. А можеш вчителем стати, зауважив Данилко. Ти цікаво пояснюєш. Дякую, обов'язково поміркую, відповів, зашарівшись хлопець. Та спочатку треба додому повернутись. У мене є план, сказала Катруся за звичкою трохи пихато, але, згадавши зауваження друзів, продовжила більш м'яко. Діти в цих місцях слухаються тільки діда Івана, тож ти свій костюм далеко не ховай. Вам із Софійкою треба зібрати в Ігроленді всіх-всіх дітей, бо лише туди дістають хвилі передавача спогадів. А ми з Данилком повернемося до сховища і налаштуємо машину так, щоб вона спогади не забирала, а повертала. Я чула, як це можна зробити. Розкомандувалась, зауважив Данилко, який не любив робити те, що йому наказують. Я просто пропоную. Ми можемо проголосувати, не розгубилася дівчинка. Я згодна, першою відповіла Софійка. Я теж, погодився Іван. І я, додав Данилко. Отже, можемо рушати. Казочку для вас читала Світлана Покрасова. Підписуйтесь, і ви ніколи не пропустите нові історії та казочки.